За січень цього року на Львівщині зафіксували 10 випадків сказу серед тварин. Це у 5 разів більше, ніж за січень минулого року. Відновлюється на тренажері з металу з Азовсталі. Історія військовослужбовця з Донеччини. Влітку виїхала з тимчасово окупованого міста. Переселенка з Маріуполя облаштувалася у Львові.
У Яворові, що на Львівщині, ветеринарна бригада вакцинує собак та котів. Лікарі заходять на кожне подвір'я і щеплюють тварин. Потім власник заспокоює собаку. На іншому подвір'ї живе собака Лакі. Власниця розповідає, що собака часто тікає з подвір'я. Так вакцинують тварин у Яворові та найближчих селах через випадок сказу у селі Залужжя.
Тобто лисиця залізла в вольєр до собаки, то вже неадекватна поведінка. Він її там загриз, собака поранень не мала ніяких, він, видно, її зразу за цей. І власник, не знаючи, закопав ту лисицю. Повідомив нас, ми сказали бігом відкопати, ми відкопали ту лисицю. І зразу в той же день направили в лабораторію. Лабораторія підтвердила сказ.
Після цього подвір'я обробили дезінфікуючим засобом, а собака перебував на карантині 10 днів. Сьогодні останній день, тому лікар прийшов оглянути тварину.
Під час клінічного огляду виявили, що собака клінічно здорова, поведінка адекватна, їсть, п'є, води не боїться.
Розпізнати тварину із вірусом сказу можна через сильне слиновиділення, параліч щелепи та агресію. Впродовж січня цього року на Львівщині зареєстрували 10 випадків сказу. Це в 5 разів більше, ніж у січні 2022 року.
І ми розуміємо, оскільки є тварини, які хворіють на сказ, вони можуть розповсюджувати цей вірус серед інших таких самих тварин, і відповідно зростає ризик у людей, які постраждали від покусу тварини. Тому ми звертаємося до всіх мешканців Львівщини, якщо відбувся такий контакт з невідомою твариною, чи це покус, чи це ослинення, обов'язково потрібно звернутися до лікаря, до хірурга або травматолога, який надасть допомогу, обробить рану і надасть фахову консультацію.
За словами Наталії Тімко, ймовірною причиною збільшення випадків сказу може бути те, що під час воєнного стану діє заборона мисливської діяльності і заборона на польоти літаків, які розповсюджували вакцину для диких тварин. Іван Кадусько, Дарина Романишин та Тарас Патлякевич. Суспільне новини Львівщина.
На Львівщині розпочали формувати штурмові бригади «Гвардія наступу». Бригади будуть на базі Національної поліції, Державної прикордонної служби та Національної гвардії. Туди можуть вступати добровольці.
Гвардія наступу – це новий етап формування частин для того, щоб ми звільняли власну землю. Це мотивовані люди, які готові зі зброєю в руках, в лавах Національної гвардії, прикордонної служби, поліції захищати рідну землю. Будуть залучені в Львівській області 8 ЦНАПів, куди може прийти мотивований чоловік і записатися в один з підрозділів. Всі це Кам'янка-Бузька, Городок, Яворів, Золочів, Стрий, Дрогобич.
В зоні відповідальності Національної гвардії формується 5 штурмових бригад. В зоні відповідальності Західного регіону така бригада одна знаходиться, називається вона «Червона калина». Вони всі будуть залучатися до навчання по навчальних центрах. Тобто ж мінімальний строк навчання це буде від 2 до 4 місяців.
Ми також формуємо бригаду, прикордонну бригаду. Її назва буде «Сталевий кордон». Кістяк цієї бригади складають досвідчені офіцери, солдати, які вже також записані в відповідні структури, і на базі яких буде поповнюватись, формуватись відповідна бригада.
Запрошую всіх бажаючих долучитися до оперативно-штурмової бригади «Лють». Основу, фундамент і кістяк нашого підрозділу становлять досвідчені працівники, які брали безпосередню участь у бойових діях.
Втрати російських військ станом на 3 лютого. Особовий склад – близько 129 870 осіб. Танки – 3215 одиниць. Бойові броньовані машини – 6388 одиниць. 2215 артилерійських систем, 460 реактивних систем залпового вогню, 222 засоби протиповітряної оборони. 294 літаки, 1952 безпілотних літальних апарати, 284 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5068 одиниць. Спеціальна техніка – 202 одиниці. 18 кораблів та катерів. Збито 796 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Зараз Андрій Аскеров проходить реабілітацію у Львові в центрі «Незламні». Після вторгнення росіян чоловіка, що родом із Донеччини, мобілізували. До цього він був тренером із волейболу. У війську отримав позивний «Фізрук».
Я тренував Працював на півставки після шахти. Я в дитячо-юнацькій спортивній школі міста Добропілля у відділенні волейболу був тренером. Це от дівчата мої.
Під час одного із завдань на Донецькому напрямку разом із побратимами підірвався на міні.
Відразу я залишив там 4 пальці на ногі. Подивився, ботинок, крім цього носка, був цілий. Я ще думав, що буде все добре. Але потім вже, коли робили операцію в Дніпрі, зробили знімок, оказалось, що повністю вся стопа роздроблена і смисла збирати її докупи немає. Тому я лікарю сказав: ріж, готуй під протезування.
До Львова Андрій приїхав після операції та лікування у Дніпрі та Вінниці. Уже у Львові перед протезуванням потрібно було оперувати ще.
Андрій в нас приїхав на реампутацію, загоєння, підготовка до протезування. Потім потрібно було прооперувати, щоб витягнути осколок. І весь цей час Андрій знаходиться в нас. Єдине була невеличка пауза – це санаторний відпочинок в Брюховичах. Ідемо позаймаємось на нашому новому тренажері.
Зараз Андрій відновлюється, зокрема, за допомогою тренажера, в якому основна вага із останньої партії металу з Азовсталі. Її виготовили за 3 дні до повномасштабного вторгнення.
І дихаєте. Не важко?
Можна весу додати. Ця війна багато чого в мене забрала, але ж на цьому життя не закінчилось. Ну, я, як тільки буде перемога, я почну заново дітей тренувати.
Ірина Мочульська, Суспільне новини, Львів.
Львівські кардіохірурги прооперували 10-денне немовля з вродженою вадою серця критичним аортальним стенозом. Маленьку Марічку доправили із Закарпаття до Львова швидкою у важкому стані. Дівчинка могла дихати тільки за допомогою апарату штучної вентиляції легень. У Львові після обстеження дитину вирішили оперувати. Операцію такої складності тут виконали вперше. Вона тривала 7 годин та минула успішно.
Під час вагітності нам ніхто не казав ні під час УЗД, нічого. Аналізи, все добре було. Сказали, що дитинка здорова, все. І ми робили не в одного УЗД УЗД, а в двох, і ні один нічого не сказав. 2 дні в домі вона спала коло мене, їла груди. Все було нормально, на третій день вже виявили.
Складності цієї операції в даному випадку додавало те, що це дитина неонатального віку, тобто це новонароджена дитина. На момент операції дитині було десь 10 днів. І дитина важила менше 3 кілограмів. Операцію досить складною. В принципі, операція Росс-Коно в неонатальному віці вважається однією з найскладніших втручань в дитячій кардіохірургії.
Любов'ю облаштовували. Столик там ще потім купили дітям, поклали їм там карандаші, іграшки, машинки. Вони в нас дуже полюбляли. <laughs> Як зайшли і одразу до того столика.
Педіатриня Тетяна Ладик згадує, як виглядав її кабінет в Маріуполі, до того, як його зруйнували окупанти. У березні туди прилетів снаряд.
От сюди він влетів, зламався, пролетів оцю стіну і ось потрапив він в цей кабінет, то кабінет щеплень. Он через оту стіну він пролетів, і там теж все було порушено.
З кожним днем ситуація у місті лише погіршувалась.
Літаки вже стали літати, і з дому вийти було зовсім неможливо, ну, дуже страшно. І я знаходилася в домі, просто в мене квартира на першому поверсі. <laughs> Правило двох чи трьох стін, то був маленький коридорчик, де можна було якось сховатися. І спала я там, ставила стільці.
У червні жінці вдалося виїхати з Маріуполя. Покинути місто допомогли волонтери. Переїхала Тетяна до Львова. Тут влаштувалась педіатром у центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь».
Наш головний лікар центру, де ми працювали, запропонував, що можна отут поновити свою роботу. І зараз ми це організуємо потихеньку, щоб ми працювали і для маріупольців була можливість звернутися з дітьми хоча б до лікаря і отримати направлення електронне.
У майбутньому жінка мріє повернутися у звільнений Маріуполь та приймати пацієнтів у рідному кабінеті. Анастасія Ярмоловська, Дарина Романишин, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Валентина і Леонід Угланові евакуювались на Львівщину з Харкова. Зараз подружжя живе у Стрию у гуртожитку. Сім'я займається виготовленням декоративних іграшок та кошиків з рогози уже 12 років. Розповідають, до війни на їхні вироби ручної роботи був великий попит. Після повномасштабного вторгнення усе набуте втратили.
Але ми ж чекали, що все ж це ж пройде. А воно ж все, ну, були великі обстріли, все. Будинок у нас заміський був, ну, все, що було, то не лишилося нічого. Але то було все в тому другому житті. І життя треба починати спочатку. Там був котеджний у нас посілок, то його рознесли в перші дні війни. Потім у нас квартира була в центрі міста теж. Ну і багато іншого, і машин. Ну, це не важливо вже тепер. Тепер уже це не важливо.
Подружжя Валентини і Леоніда хочуть відновити свою сімейну справу – виготовлення іграшок та кошиків тут на Львівщині. Валентина розповідає, місцеві жителі та волонтери дуже допомагають. Проте, аби знову почати робити ось такі обереги та декоративні іграшки-магніти у вигляді козаків та україночок, потрібно закупити матеріали.
У нас великий попит на них був раніше, то брали ж до Там, де море, люди купляли, розумієте, там в Одесу, в Кириловку, ну багато-багато було заказчиків. Навіть поляки в мене брали в Гданськ. В Дороги брали дуже багато цих. Це такі, знаєте, будинкові, вони є як оберіг для будинку.
У меня такой принцип, щоб займатися роботою, яка приносить тобі радість. От як з душою зробиш, так оно і продасться. Так що, а вообще у меня задумка, хочу вот такие девочки, казаки, это человечки, чтобы было и левобережье, и Украина. Но у меня сейчас и показать наш национальный, так сказать, колорит.
І схід, і захід. Колорит.
Валентина розповідає, запит на їхні іграшки та кошики є, проте поки виконати замовлення не можуть.
Це я роблю зразки, теж відправила до Польщі, вони теж замовили, ну, в Гданську. В Ригі, в Естонії вони дуже вважають цих домовлят, ну, цих будинкових маленьких. А в Канаду дуже великий заказ, але я поки не маю з чого його робити.
Аби відновити сімейну справу, Валентина і Леонід подалися на грант і чекають на грошову допомогу від обласної адміністрації. Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.